Цього дня норвезьку делегацію радо зустріли мешканці соціального гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Нагадаємо, рік тому міська влада виділила приміщення під створення цього гуртожитку, а усі фінансові витрати по створенню даного об'єкту взяли на себе норвезькі студенти. Вони своєю працею заробили кошти і вклали в цей соціальний проект. І сьогодні, власне, приїхали подивитися, на що були витрачені їх гроші.
Med så lite jobbing hjemme i Norge, og å få se at ting blir brukt på en god måte.
Я також під враженням того, що ми, виходячи з тих маленьких коштів, які ми збираємо, можемо так багато зробити.
Як от ви працюєте по збору коштів?
Hvordan organiserer dere dette arbeid med å samle penger? Og, ja.
Vi samler jo inn i lag, for eksempel vi hadde jo omvendt julekalender, der vi samla inn klær og leker til.
Ми працюємо по-різному в Норвегії, тобто кожен має свою, так би мовити, фантазію, як заробити ці кошти. Інші роблять, наприклад, календарі і продають ці календарі. І інші там збирають якісь речі, теж продають їх, виготовляють щось. Інші йдуть на роботу і працюють на звичайних роботах десь в магазинах чи на заправках. Тобто, ну, різні, і потім збирають кошти і витрачають на проекти гуманітарні.
Соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, розрахований на 9 осіб, яким виповнилося 18 років. Взагалі таке соціальне житло для даної категорії молоді створюється з метою соціальної адаптації. Приміщення має 3 кімнати, кухню, 2 санвузли, простору вітальню та одну кімнату для соціальних працівників. На сьогодні в гуртожитку вже проживають 8 дівчат.
Мене звати Валя, я сирота. На даний час вообще все дуже добре, все влаштовує, якби всім рада. Ну, для мене це є якби благословення від Бога, можна так сказати. Це якби подарок, дарунок.
А де ви до цього перебували?
Ну, до цього, можна так сказати, ну, взагалі проживала останній час у подружки.
Кому хотіли подякувати?
Ну, подякувати тим людям, іноземцям, які вклали кошти.
Як ви потрапили до центру? Давайте почнемо.
Потрапила, ну, так як сирота, предложили. Ну, в принципі, все устраює. Комфорт є, всі удобства.
Де до цього перебували?
З бабушкою жила.
З бабусею.
Да.
Скільки бабусі?
76.
Як взагалі сусідки, дівчата, ладнаєте?
Хорошие, хорошие девочки всі.
Да, вже, можливо, з ким подружилися?
З усіма.
Кому хотіли подякувати от за таке житло, за ті зручності, які сьогодні вже маєте?
Ну, всім тим, хто, ну, реально не байдужий до таких дітей-сиріт. Ну, в першу чергу, це Нашим службам у справах дітей, тому що вони предложили, мабуть, таке потім спонсори, хто влажував сюди все.
Приміщення гуртожитку просторе, в ньому є всі зручності. Кімнати обладнані сучасними меблями, необхідною побутовою технікою. Одним словом, заходь і живи. Скажіть, будь ласка, які враження у вас сьогодні від побаченого?
Kan du fortelle hva slags inntrykk av det som du har sett nå?
Jeg får et veldig godt inntrykk. Det er godt å se at pengene blir brukt på noe bra.
Дуже чудові враження у мене. Чудово було побачити, що наші гроші пішли на таке суттєве якесь справу, суттєву справу, щоб допомогти іншим людям.
Med en skole på litt over 800 elever, og at vi kan få til alt dette, det er veldig bra å se hva som kan bli gjort med pengene som blir samla inn.
У нас школа, в якій навчається більше 800 студентів, і чудово, що ті гроші, які ми зібрали в нашій школі, пішли на таку чудову річ.
Аби гості відчули гостинність, мешканці центру пригостили норвезьких друзів чаєм та українськими солодощами. Розмова перейшла в тепле, дружнє спілкування. Вдячний за реалізацію цього проєкту та за підтримку коростенських дітей-сиріт і наш міський голова Володимир Москаленко.
Ми шукаємо різні шляхи, щоб яким чином приймати участь в вихованні, допомозі дітям-сиротам. Ми вам щиро вдячні, що ви проявили таку ініціативу і надали таку велику допомогу.
На завершення зустрічі норвезькі гості висловили бажання допомогти у створенні такого ж гуртожитку тільки вже для хлопців. Отже, соціальний проєкт щодо підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в Коростені, буде продовжений. Наступною зупинкою був Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії». Завдяки допомозі норвезьких школярів сьогодні ця установа може працювати. Гості із задоволенням подивилися, на що були витрачені кошти, познайомилися з вихованцями центру та вкотре переконалися, що роблять багато добрих справ в Коростені.